Голова громади з Чернігівщини вкрала гроші? Рік тому «Час Чернігівський» розповідав про історію із Седнева. Тоді місцева в о голови Тетяна Мориляк сфальсифікувала документи і отримала гроші за програмою «єВідновлення», хоча її будинок не був пошкоджений під час бойових дій. Тоді пані Мориляк відмовилася спілкуватися із нашою знімальною групою, заявивши, що ми даємо недостовірну інформацію.
У зв'язку з тим, що ви перекручуєте інформацію, даєте недостовірну інформацію. У зв'язку з тим я не хочу з вами спілкуватися.
Виявилося, недостовірну інформацію надавала якраз пані Тетяна. Історією зацікавились правоохоронці, і ось рішення суду, згідно якого вона визнана винною у вчиненні кримінального злочину. Зрозумівши, що пахне смаженим, седнівська чиновниця покаялася і визнала провину, а тому не потрапила за ґрати, обійшовшись штрафом. Наша знімальна група вирішила попитати у пані Тетяни про цю ситуацію, сподіваючись, що, можливо, вона дійсно визнала провину і готова нарешті чесно відповісти на питання журналістів. Але у селищній раді нам повідомили наступне.
Вона сказала, не хоче з вами спілкуватися.
Як бачимо, покаявшись у суді, в о голови все ще не хоче бути правдивою до кінця і публічно розповісти про свої незаконні дії. Варто відзначити, що поява журналістів викликала у селищній раді справжній переполох, а сама пані Мориляк так і не вийшла з кабінету за той час, що ми перебували у приміщенні. До речі, про те, що вона виділила собі кошти незаконно, місцеві жителі знають, як знали ще рік тому.
Руйнувань не було ж тут ніяких руйнувань. Які тут руйнування були? Не чули, щоб тут руйнування були.
В центрі, ні, мабуть, не було нічого.
Тут ніде ні.
Ні, тут нічого.
Прильотів по Мариляк Тетяни Николаївни не було. І взагалі в, в Седневі прильотів не було. Багато було окупантів, їздили танками, БТРами, всім, але прильотів не було.
Не було. Це гарантія сто відсотків, сто п'ятдесят. Не було навіть жодного вистрілу ніякого не було тут. Вони просто ходили тут так, патрулювали, але вистрілу не, не було тут. Хай це, це все брехня.
Не було ніякого прильоту. На вулиці тихо було. Раз бронетранспортер, чи я не знаю, щось таке високе, освітлювало всю вулицю, у два часа ночі проїхало, що я улетіла за секунду в погреб, а більше нічого не було. Ходили тут вони, русські, шукали махорки, закурити, питали. А так більше нічого тут не було, ніяких прильотів.
А ось як місцеві характеризують роботу Мориляк на посаді в о голови громади.
Ну, як сказати, працює, працює п'ятдесят на п'ятдесят. Лично я з нею не сталкувалася, а інші люди наші сталкувалися, то скаржилися на неї.
Цікаво відмітити, що деякі місцеві жителі явно побоюються в о голови і, хоча спочатку були не проти поспілкуватися з журналістами, почувши прізвище Мориляк, різко відмовлялись.
Ой, вибачте, я не можу зараз. Голова болить здорово, треба тікати скоріше.
Водночас у соціальних мережах седнівці обурені діяльністю Мориляк. Приміром, у місцевих фейсбук-групах багато критики в її адресу і майже немає коментарів на захист. Як відомо, Тетяна Мориляк керує Седнівською громадою із дві тисячі двадцять першого року і за цей час не раз потрапляла у скандали. Тепер вона офіційно засуджена, але чи зміниться щось у Седневі? Ми слідкуватимемо за ситуацією.